Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний еф ем-модулятор або еф ем-трансмітер від компанії Aspiring модель Wave десять. Постачається ось такій фірмовій коробочці. Всередині у нас знаходиться інструкція, гарантійний талон і сам трансмітер. В трансмітері вбудований Bluetooth модуль, через який можна під'єднувати мобільний телефон, зчитувати інформацію з мобільного телефону, тобто програвати музику з телефону і використовувати трансмітер як гучний зв'язок. Трансмітер встановлюється одразу в прикурювач. Давайте одразу і підключимо його. Ось так це виглядає. Виставляється на трансмітері незайнята еф ем хвиля, наприклад, вісімдесят вісім і один. Така ж сама хвиля виставляється на е, магнітолі, і е, через цей трансмітер можна зчитувати е, музику. Музичні файли можна зчитувати через ю ес бі, через microSD карту. Е, також є роз'єми для зарядки мобільних пристроїв ю ес бі і Type-C. Ось так все виглядає. Підсвітка є, як ми бачимо. Трансмітер підтримує як дванадцять вольт напругу, так і двадцять чотири вольт. Підтримує карти пам'яті до шістдесяти чотирьох гігабайт. Також даний трансмітер відображає напругу акумулятора в автомобілі. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.